Що відбудеться з системою управління охорони праці на підприємстві?
Процес затягнувся, позиція профспілок і роботодавців достатньо полярна. Система дозволів себе повністю ізживе. Не має залежати від того, чи хоче дати цей дозвіл е, посадова особа чи ні.
Е, А як ви ідеально можете намалювати картину? От інспектор прийшов,
Тишком-нишком якось переломити цей тренд,
будуть гальмувати однозначно цей процес. Двома папками: одна для інспектора, друга для себе.
заохотити більшість суспільства. В принципі, закони не потрібні.